Раз, сміття. Далі, те, що ну, просто кидається в очі, ще як я відкривав. Я не знаю, воно працює, воно не працює, але сам факт того, що воно вже зломане, це, це, це мінус. Однозначно мінус. Але, блін, ну я дивлюся і розпаковки в Америці, там також таке є, також таке є. Тому це, скоріш за все, вже буде випуск номер три. Якщо ви не бачили попередні і не розумієте, про що йде мова, то подивіться попередні випуски, де я розповідаю, що я розпаковую, де я це взяв і скільки за це заплатив. Так, що у нас тут? Multipurpose phone holder. Так, холдер для телефону. Ага, погнали. Так, тут у нас присоска силіконка. І це просто має надіватися сюди, але щось воно просто не надівається. О, з горем пополам. Так, і тут також присоски. Тобто просто такий от а, холдер тут присосав, тут, ну, це, скоріш за все, мабуть, навіть для автомобіля. Да, да. Бачите, тут так і показано, що для автомобіля. І все, зайшов, воно в тебе на панельці стоїть, ти так клац його сюди. О, до речі, присо... прям нормально хватає, слухайте. У мене тут нема, у мене тут є. Той, що ми знаходили. Так, хоп, і будь ласка. Та-да, прикольна штука. Ще й хрен не отліпиш.